Ми підготували п'ятнадцять сценаріїв і просто зараз їх фіксуйте, а потім розкажете, який саме сценарій напишете у вас зараз в житті відбувається. Якщо ви відразу його пізнали, будь ласка, теж пишіть, це дуже цікаво. Перший сценарій – виживання. Життя від зарплати до зарплати завжди в дефіциті, навіть при високих доходах. Основна думка, головне, щоб вистачило на найнеобхідніше. Часто передається з роду. В кого такий сценарій, пишіть, будь ласка. Ну, тут все зрозуміло з цим сценарієм. Його сто відсотків потрібно змінювати, бо ви вигораєте в цьому сценарії, розумієте? Тобто ви постійно в щурячих перегонах, причому на високій швидкості. І ви втрачаєте не тільки сенс життя, ви і енергію життя втрачаєте, працюючи з високою швидкістю на заробіток грошей, яких не вистачає. З цього сценарію дуже-дуже швидко потрібно виходити. Другий сценарій – все зникає. Гроші приходять, але відразу витрачаються або зникають через поломки, борги, витрати. Ось тут і кармічний менеджмент, до речі, буде вам у нагоді, бо є такі люди катастрофи. Знаєте, був такий фільм «Невезучі» французький, якщо пам'ятаєте, класний Жан, Жан-Поль, як його звали? П'єр Рішар. О, П'єр Рішар. Дуже класний фільм. Ось, ну, є такі люди, тобто в них все постійно щось ламається, <laughs> десь вони втрачають. Ну, та є свої причини, потрібно їх теж виявити ці причини і щось змінювати. Ну і, відповідно, це люди не можуть втримати гроші, бо вони, ну, саме бояться грошей, їм потрібно кудись їх витратити. І ось вони таким чином притягують ці проблеми, які в них виникають, і гроші зникають. Якщо ви себе впізнали, пишіть, але, ну, такий дуже сумний сценарій, потрібно сто відсотків з нього виходити. А програма «Краще втратити, ніж втратити любов чи безпеку». Третій сценарій бідності з гідністю. Ну, є таких людей, до речі, їх дуже багато. У мене є фінансове служіння в церквах. Я приїжджаю в церкву, це, ну, я за це не беру ніяку оплату, це моя така соціальна місія. Ось, відповідно, залюбки це роблю, і дуже цікаві люди, дуже радий, що є можливість там відразу двісті-триста людей приходить і дати їм ці знання, щоб в них щось змінилося на краще. Ось з деякими людьми, з якими я спілкувався, хто задавав мені питання, то дійсно є ось така установка, що бідність – це така духовність, гідність, і тому люди свідомо від цього відмовляються. Ну, якщо у вас таке є, то вирішіть, чи вам це потрібно чи ні. Якщо потрібно, ну тоді нічого не змінюєте. Якщо ні, то давайте щось будемо змінювати. <clears throat> Так, четвертий сценарій. Сценарій жертви. Жертвою бути дуже вигідно, бо жертва, вона таким чином притягує до себе енергію людей, які її хочуть там рятувати, пожаліти. І, відповідно, коли я бачу жертву, то Ну, я дуже обережний в тому випадку, що є така річ, що там людина випадково стала жертвою, умовно, да, там ракета в будинок попала, чи евакуа-, евакуювалась через війну і тому подібне, то чи там а, якась хвороба чи операція, залюбки допомагає, все таке. А є люди, які там свідомо все життя хочуть бути жертвою, і всі їм винні. Ну ось з такими людьми будьте обережні. Фінанси — постійна боротьба, людина часто підсвідомо чекає рятівника або дива. П'ятий сценарій – боржника. І таких людей, на жаль, теж багато. Вони привикли жити в борг, особливо коли їм дають кредити направо-наліво. Ну і не дай Бог, вони попадають під ем еф о, тобто мікрофінансові організації, отам вже капець. Там вже такі відсотки, що людина, ну, у мене був такий хлопець на навчанні, там, як він там, йому не вистачало грошей, він в одному ем еф о взяв, потім для того, щоб з ним розрахувати, взяв в іншому. По ітогу в нього було близько тридцяти цих мікрозаймів з процентами, які, з відсотками, які там були жахливі, і він був в відчаї. Я його познайомив з юристами, і потім десь через деякий час, коли він вже розказував, каже, я вирішив всі питання, юристи допомогли. Тобто він сплатив тільки те, що брав, а ось ці величезні там до трьохсот тисяч, уявляєте, трьохсот тисяч відсотків від суми на рік може досягати, це вони пишуть прямо в договорі. Ну, це дуже така погана історія, тому, будь ласка, зверніть увагу, хто в цьому сценарію, з нього потрібно виходити, навіть якщо у вас просто кредит, кредитні картки. А якщо ви, наприклад, вмієте керувати чужими грошима, ну, відповідно, там, банківськими, чи інвесторськими, чи займом якісь, вмієте, так? Ну, наприклад, ви там взяли будинок в іпотеку, сплачуєте, взяли в гривнях, там по програмі там ЄОселя, і, відповідно, у вас платіж менше за оренду. Ну, це ви прям класний кредит взяли, і це теж можливо робити. І в даному випадку ви не боржник, а ви просунутий інвестор. Тобто у вас така модель фінансового інвестора. Тому тут теж я вважаю, що кредит – це як ніж. Ножем ви можете когось порізати, умовно, да? А можете приготувати смачну вечерю. Тому гроші, кредити – це інструмент. Це інструмент. Кредит може бути важелем, може бути проблема. Шостий сценарій трудоголіка. Хо-хо! А, ну, це про це я вже багато розказував. Людина не дозволяє собі легко заробити, бо вірить, що треба страждати. Ну, і це, це про вашу свідомість. Якщо ви це вибираєте, в кого є, є такі сценарії, напишіть, будь ласка. А, відповідно, я вам бажаю, ну, якнайшвидше змінити цю установку На установку гроші приходять з легкістю, з задоволенням і у великій кількості. Я впевнений, що у вас таке буде. Тобто ви просто перемикаєте свій стан, і завдяки цьому стану ви починаєте резонувати на іншій хвилі. І на цій хвилі до вас вже приєднуються зовсім інші люди, приєднуються нові можливості, і, відповідно, до вас ідуть гроші великою сумою. Ну, ось таким чином. Сценарій «Не мої гроші». Людина не може приймати щедрість, подарунки, успадкування, вважає, що ці гроші потрібно заслужити або відпрацювати. Проблеми з прийняттям. Кого таке є, пишіть, будь ласка. Є люди, які дійсно ось, вони знецінюють себе, коли щось роблять класне, корисне, ну, дійсно неймовірне, і ти їм за це дякуєш, вони кажуть, та ні, да, да що, да нема за що. І не хочуть брати подяку. <laughs> Я, ну, їх небагато, але вони є, і дійсно шкода, що люди, ну, дійсно за свій труд, за свою працю не беруть ту гідну подяку, яку їм дає, дає світ. Колись в мене моя знайома зробила неймовірну річ для дуже, дуже заможної людини. Ну, допомогла їй в складної ситуації, сильно допомогла. І ця знайома, вона була після того, як вона була розлучена, там двоє дітей, відповідно, зйомна квартира. Ну, відповідно, ця зйомна квартира, і вона дуже мріяла про класну квартиру. Там, ну, класна квартира вартувала дорого, але можливості купити її не було. І ось коли вона допомогла цій заможній людині, ця людина вирішила зробити їй подарунок. Саме ту квартиру мрії, яку вона хотіла. І ми спілкувалися, і вона мені задає питання, а як я можу це прийняти? Я, ну, це ж величезна сума. Уявляєте, який був сумнів, дуже порядна людина, вона дуже чесна, і який сумнів був. Я кажу, слухай, у Бога нема рук, окрім людських. Друзі, запам'ятайте це. У Бога нема рук, окрім людських. Як він може вам віддячити, крім як через якусь людину? І кажу, це подяка Богу за те, що ти така класна людина, що ти дуже порядна, чесна, що ти допомагаєш багатьом людям, а тобі потрібна квартира, і відповідно ти її зараз отримаєш. І вона прийняла цей подарунок, і дійсно там, ну, крутезна квартира, дійсно. Тому я дуже радий, що ось таке рішення було прийняте. Тому звертайте на це увагу. Сценарій компенсації. Гроші йдуть на доведення цінності, статус, бренди, визнання. Людина заробляє не з любові, а з болю, щоб щось довести. Ну, тут те, теж така історія. Там купуються брендові речі, е, стиль життя, який там ці інфлюєнсери показують, так, блогери показують стиль життя, да, і таке ідеальне життя, але нема в житті ідеального життя. Тобто це картинка, розумієте? І хтось на цю картинку орієнтується, на ідеальні відносини, на володіння якимось там статками. Ви живете своє життя не, на, не для того, щоб комусь його показувати, а для того, щоб насолоджуватись і давати можливість вашому оточенню, вашим близьким, рідним жити гідним життям, а також допомагати світу, людям через ваш творчість, працю, труд, залишити щось після себе і своїм нащадкам, і іншому світу. Коли це ви усвідомлюєте, ви нікому нічого не винні, вам ніхто нічого не винен, і доказувати нічого нікому не потрібно. Порівнювати ви себе можете, але порівнювати ви себе можете тільки з цією людиною, якою ви були вчора. Тобто я себе порівнюю тільки з собою, не з ким іншим, да? Бо є багато людей, які набагато більше мене по багатьом показникам, і, відповідно, ми різні, розумієте? Я можу тільки вчитись у цих людей. Є багато людей, які там я більше за них, і я, відповідно, можу їм щось віддавати, да? Там знання, досвід, час і навіть гроші, якщо потрібна допомога. Це нормальна історія. Я не там корону не одягаю, я такий же, як і інші. Я завжди з величезною повагою ставлюсь до будь-яких людей, від вбиральниці до генерального директора, від людини з будь-яким там кольором шкіри, соціальним статусом чи е, віросповіданням. Будь-яка людина для мене – це душа. І якщо це душа світла, то немає <laughs> значення, що, що з нею відбувається, де вона зараз. Але якщо це душа, ну, не підходить мені по цінностям, то навіщо я буду витрачати свій час на те, щоб спілкуватися? Не бачу сенсу. Ось так. Тому е, порівнювати буде себе доречно з собою, ставити цілі, орієнтуватися на інших людей з точки зору навчитися і досягнути нового е, сенс, сенс є, а ось з точки зору копіювати чиє життя, для мене це, ну, нема сенсу. Вибирайте, тобто це сценарій компенсації. Дев'ятий сценарій контролю. Гроші йдуть до доведення цінності, статус, бренду, визнання. А, це не те ж саме. Ой, тут у нас, вибачте, тут у нас збій. Ми, до речі, як і обіцяли, всім, хто у нас зареєструвався в формі, трошки пізніше відправимо сценарій з описом. Ось там, Наталя, ми цю помилку виправимо. Добре? Тобто тут, ну, технічний збій, вибачте нас, будь ласка. Десятий сценарій – заборонено успіх. Коли людина досягає прориву, відбувається відкат. Немов є внутрішня межа, мені не потрібно більше, не можна більше. Коріння в дитинстві, родових втратах або в кармі. Тобто це саме про занижена самооцінка, знецінення, я не гідний цього, я не гідна, я не можу собі дозволити, як я це зможу і тому подібне. А хто я така? І в мене є дуже класна вправа, дуже класна вправа. Я про неї зніму окреме відео, Наталя нагадає мені про Про стоетажне, сто етажів будівлю, Наталя, нагадаєте, да? Добре. Я вам окремо зніму це відео і розкажу, бо зараз вже по часу, вже там дуже класна вправа, як ви можете оце ефект самозванця, як його убрати і як дійсно спиратись на те, що у вас є ваші таланти, у вас є ваші компетенції, і ніхто не скаже, що ви, ну, недостойні цього. З цим, з цим можна пропрацювати, тобто є така вправа, один раз її виконати, і у вас е, зникне цей ефект самозванця. Одинадцятий, це вже позитивні пішли сценарії. <laughs> Дякую. Дякую, що є позитивні, дякую Богу за це. Сценарій творця найкращий, мені він дуже-дуже подобається. Тобто, до речі, себе тут пізнав, теж пишіть. Гроші – це ресурс для реалізації задумів. Друзі, це дуже круто. Гроші – це ресурс для реалізації ваших задумів. Ну це ж, ну, фантастика, так? Людина не чекає дозволу чи ідеального моменту. Вона створює продукти, проекти, можливості. Це все для вас. Є внутрішній дозвіл мати, зростати, інвестувати в себе. Помилки сприймаються як навчання, а не провал. Стан «я створюю цінність, і гроші приходять природно». Кому відгукується, до речі, такі напишіть сценарій, хто хотів би собі такий сценарій. Бо мені він дуже подобається, я його саме використовую в житті, і він дуже класний. Сценарій потоку. Теж мій сценарій, до речі, дуже класний. Людина відчуває гроші, це енергія, вона рухається у відповідь на її ясність, дії та стан. Так і відбувається. Коли в мене там стан пригнічений, енергія, там, я спустошений, емоційне вигорання, то в мене починається блокування. Крокодил не ловиться, не росте кокос, як-то от усе йде не так, не за планом, і в цей час мені потрібно просто перемикнутися, може десь відпочити, там, і на наступний день вже я буду знову в енергії, в ресурсі, і відповідно енергія піднімається. Я вже резоную на зовсім іншій хвилі, і таким чином мій стан впливає на те, що відбувається зі мною. Я вмію цим користуватися, вмію це коригувати, налаштовувати, відповідно цю хвильку, яка мені потрібна, налаштовувати. Є довіра до життя, спокій, вміння приймати несподівані можливості. Супер, класна історія. Нема тривоги, стиснення чи потреби контролювати все. Ну, дійсно. Класний поток. Тринадцятий сценарій інвестора. Теж мій сценарій дуже подобається. Хто, до речі, такий сценарій теж пишеть хочеть, чи у вас вже може є. Людина мислить масштабно, не витрачає, примножує. Ресурси вкладаються з розумінням довгострокової вигоди, фінансово, енергетичної, життєвої. Є стратегія, система, баланс між насолодою і планом. Я збираю активи, будую фундамент, думаю на десять років вперед. Хто хоче цей сценарій, напишіть три дев'яточки, бо для вас буде в мене е, неймовірна пропозиція пропрацювати зі мною цей сценарій. Так і пишіть сценарій інвестора, хто бажає. Є класна пропозиція, потім розкажу.
чотирнадцятий сценарій щедрого. Гроші не для себе, а через себе. Людина з задоволенням ділиться, жертви допомагає, але не жертва, а з повноти. Я це роблю з надлишка. Розумієте? Я це роблю не тому, що мені хтось сказав, чи я комусь винен, чи так прийнято, чи там потрібно. Я це роблю з задоволенням з надлишка. Я допомагаю тим людям, кому вкрай конче за, за, зараз потрібна моя допомога. І я бачу таких людей навколо себе, їх досить багато. Залюбки це роблю з задоволенням, і це і грошима, і подарунками, і можливостями, і знайомствами, і моїм часом, і моєю енергією. Тобто тут в мене багато варіантів, як можна чи віддячити людину, чи зробити людині подарунок, чи просто благодійність, чи е, проявити щедрість надлишок. Є глибоке переконання, чим більше віддаю, тим більше приходить. Це канал, це суперканал. Сценарій майстра. Супер, це мій варіант. І шлях майстра сьогодні, до речі, в Інстаграмі. Дякую Наталі за крутезні такі, якщо ви побачили, там на сторіси були, текст був. Ось, ну, це дуже класно, що саме є можливість показати вам цей шлях майстра, як ви можете в тому, в чому ви експерт, маєте максимальну компетенцію, неважливо, що це там, від будь-яких робіт, які ви можете робити руками, там є така біржа Etsy, будь ласка, там можна це все продавати задорого, до інтелектуальних активів, то малювання на холсті, чи складання віршів, чи написання якихось неймовірних творів. Тобто в будь-якому випадку, що б ви не робили, так, що б ви не робили, є, є такий класний вірш, мені дуже подобається. Кто-то пусть гениально играет на флейте. Знаєте, ви такий вірш? Наталя, знайдіть його, будь ласка, зараз, я вас дуже попрошу. От дуже класний вірш, один з моїх улюблених. Так, так і ці слова введіть, знайдіть його повністю. Ось. Тому, чим би ви не займались, може ви класно борщ варите, я не знаю, але якщо ви це робите щиро, з душею, залюбки, з радістю, з позитивом і з любов'ю до людей, і їм це подобається, то на цьому можна зробити бренд, продукт і отримувати гідну, гідну оплату. Тому е, майстер є в кожному з нас, і цей шлях майстра ви можете пробудити, коли знаєте, що вас надихає, що ви даєте іншим, наскільки це впливає на них, наскільки це корисно, наскільки це дає вам задоволення. А гроші прийдуть, гроші приходять на задоволення. Ну, жінки це знають. Фінанси як результат реалізації покликання. Людина монетизує свою глибину, талант, досвід. Гроші не є самоціллю, але вони приходять у великій кількості як визнання майстерності. Є спокій, гідність, ясна ціна. Ну, ось так. Мій дар цінний, я віддаю найкраще, отримую по-справжньому. Кому, до речі, хочеться сценарій майстра, теж, будь ласка, пишіть, я подивлюсь, і, можливо, для вас буде теж моя пропозиція. Ці сценарії можна активувати цілеспрямовано через практики, нові дії, середовище, стиль мислення.